Сьогодні я хочу з вами поговорити про так звані мнемонічні прийоми. Що це таке, для чого ми їх будемо використовувати і як ми можемо це використати при підготовці до ЗНО та ен ем те. Отже, перше, що таке? Мнемонічні прийоми – це такі певні прийоми, які допомагають нам легше, краще запам'ятати деяку інформацію. Це, можливо, можуть бути формули, так? Це можуть бути якісь правила. Перше, що я хочу сказати про ЗНО і ен ем те. Частина формул у вас буде на листочку, і які фактично, ну, не обов'язково точно запам'ятати на пам'ять. Так? Ви можете на них піддивитися. Але, звичайно, якщо ви будете розраховувати лише на те, що всі формули у вас будуть на листочку, то так не буде. По-перше, там не усі формули. По-друге, кожен раз дивитися на формулу, ну, напевно, це теж не дуже зручно. Так? Все-таки краще, коли ці основні формули у вас залишаться в голові, це прискорить розв'язування задач. Другий момент. Дуже часто ви могли бачити такий фокус, так, коли людям дається там набір певних незв'язаних слів, і вони його там за одну хвилину повністю запам'ятовують набір цих слів. Як це відбувається? Перед тим вони готуються, тобто вони, наприклад, запам'ятовують свою кімнату. Да? От чітко в голові ти маєш розуміти, якщо ти заходиш, в тебе зліва диван, потім шафа, потім стіл, потім вікно. Вам дається набір слів. Ну, наприклад, там набір якихось тваринок, там білка, заєць, ведмідь. Як їх запам'ятати? Вам треба ці тваринки чи ці об'єкти розставити вздовж вашої кімнати. Тобто ви собі уявляєте, заходжу, бачу ліжко, на ньому сидить білка, потім шафа, на шафі пригає зайчик, потім стіл, ведмідь заліз на стіл. Коли ви ось так зв'язуєте, да, це можуть бути такі якісь незрозумілі якісь словосполучення, вигляди, але коли ви ось так запам'ятали, потім для того, щоб відтворити правильну послідовність, ви знову ж таки уявляєте, що ви заходите в кімнату, дивитесь, так, на дивані білка, і ви таким чином можете відтворити послідовність ось цих слів. Тобто це не просто запам'ятовування, це запам'ятовування, яке пов'язує з тими моментами в пам'яті, які у вас, ну, кріп, міцно-міцно закріплені. Ну, наприклад, там ваша кімната, ви чудово розумієте, де яка річ лежить у вашій кімнаті, і ви до цих речей прив'язуєте ті слова, які вам треба е, запам'ятати. Тобто ви фрагменти такі утворюєте з тим, що у вас вже є в голові. Е, дуже часто так само якісь математичні формули, для того, щоб їх запам'ятати, їх треба зв'язати з тим, що у вас вже є які математичні знання в вашій голові. Знову ж таки, інколи, коли потрібно запам'ятати набір цифр, так, якийсь там номер телефону або якийсь там номер машини, треба встановити якісь закономірності, не просто запам'ятовувати, якщо ви зрозумієте, придумаєте для цих цифр свою якусь закономірність, вам це буде запам'ятати набагато легше. Ну, наприклад, номер сорок сім дев'яносто чотири, так? чотири сім дев'ять чотири. Чотири цифри, ну там повторюються, так? Але якщо, наприклад, сорок сім, там перше число – це просте число, а друге число дев'яносто чотири – це перше число вдвічі більше. І вже йде якась закономірність, і вже ви ці числа не просто запам'ятовуєте як набір незрозумілих і довільних чисел. Хоча Ейзенхаус так і тренувався, так, так і робив свою криву, він запам'ятовував довільні склади. Але коли ви зрозумієте якусь закономірність, особливо коли ви класно свою якусь закономірність придумаєте, це буде набагато легше. Тепер як виглядає мнемонічні деякі прийоми, я вам хочу показати в математиці, як це може виглядати на прикладі різних математичних термінів, прийомів і так далі. Наприклад, в рівнянні, так, дуже часто діти забувають, що коли ми там переносимо якийсь доданок через дорівнює, нам потрібно поміняти знак. Якщо ми не переносимо, ми не, не міняємо знак. Можна сказати, що знак дорівнює – це як двері на вулицю. От коли ви з дому виходите на вулицю, вам треба поміняти одяг на вуличний, вам треба поміняти знак. Якщо ви не виходите через двері, ви просто там ходите біля дверей, але через двері ви не перейшли, то вам одяг, знак міняти не потрібно. Інколи кажуть, що знак – це річка, так, через, якщо через річку переходите, ви там намочили свій одяг, або це ж двері на вулицю, вам треба свій одяг переодіти. Тобто, коли ви через знак дорівнює переходите, ви міняєте знак доданка, який ви переносите. Якщо ви не переходите через знак дорівнює, ви знак доданка не міняєте. Або, наприклад, коли у вас є якесь рівняння, але це рівняння, ну ніби і не складне, але там можуть бути дроби, десяткові дроби, можуть бути ще якісь вирази. І складно зрозуміти, що мені треба зробити з цими, з цими числами, помножити, поділити, щоб знайти саме х. Є два варіанти. Ви можете написати аналогічне рівняння, але числа оці комами, десяткові дроби, звичайні дроби, замінити дуже простими числами, наприклад, там шість і два. І потім подумати, як мені знайти х, так, в такі, такому рівнянні. Що мені треба зробити з цими простими числами, щоб звідси знайти х? І тоді ви розумієте, що треба там шість поділити на два. Отже, мені треба чотирнадцять цілих вісімдесят сім сотих поділити на три цілих п'ятдесят чотири. Так? Тобто ви зв'язуєте з тим легшим, що у вас вже є в голові. Або ще легший варіант. Ви пишете не рівняння, ви пишете просто рівність, наприклад, так? Бо тому що рівняння може там шість і два складно буде підібрати. Ви пишете просто два числа, які там легенькі можна поділити, і у вас виходить два. І тоді вам треба зрозуміти, як би ви знайшли ось цю троєчку, як, що зробити з числами шість і два, додати, помножити, поділити, щоб з них вийшла тройка. шість і два, ну, якщо віднімати буде чотири, множити буде дванадцять, ділити, так? Тоді виходить це число три. Тому і це рівняння, ми, щоб знайти х, нам треба шість поділити на два. І ось це рівняння, яке не таке зрозуміле, нам треба чотирнадцять кома вісімдесят сім поділити на три цілих п'ятдесят чотири. Ну, і виконуємо ділення в стовпчик. Або, наприклад, в нерівності, так, інколи виникає питання, куди штрихувати цю нерівність, коли ви вже знайшли там х більше за два. Вправо ми штрихуємо чи вліво ми штрихуємо? Є правило, що куди носик, туди і штрихуємо. Ось, наприклад, нерівність ось так. Ми собі можемо уявити це як стрілочка в ту сторону, значить ми штрихуємо вправо. Якщо знак ось так, тобто ми можемо домалювати, що стрілочка вліво, ми штрихуємо в ліву сторону. Так? Тоді ви точно не забудете, в яку, навіть не треба буде задумуватися, ви точно будете знати, в яку сторону ви будете штрихувати. Або, наприклад, де катет і де гіпотенуза. Так? Катет – це маленьке слово, маленька сторона. Гіпотенуза – це найдовше слово, це найдовша сторона. Це ось такі приклади, як можна якісь такі речі запам'ятати, і ви тоді не будете точно плутати, ваші діти там плутати, де катет, де гіпотенуза.
Я ще хочу показати пару прийомів на тригонометричних, да, така одна з найскладніших тем, які складно запам'ятати, яких є багато формул. Ну, наприклад, перше, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І це на перших початках, коли починається вивчатись тригонометрія, це дуже часто плутається, що відповідає протилежному катету, що відповідає прилеглому катету. Як можна це запам'ятати? Запам'ятати за допомогою букв, чергування букв. Якщо в нас слово синус буква І, то катет в нас протилежний, буква О. Якщо в нас косинус буква О, то катет в нас прилеглий, буква І. Так? Тобто в букві І відповідає буква О протилежний, букві О відповідає І прилеглий. Так? Тобто йде чергування букв. І таким чином, якщо ви так запам'ятаєте, воно у вас краще запам'ятається, що відповідає якому катету. Ну, звичайно, там ще відношення до гіпотенузи, це так дуже коротко. Або, наприклад, на одиничному колі, де в нас зображений синус, де в нас ми відображаємо про косинуси, так? Ось тут ми можемо написати синус, буковка І, а якщо ми ось так будемо писати, це косинус. Тобто синус – це в нас по осі, осі ігреків, а косинус – це в нас ось так, по іксі, по осі іксів, так? Наприклад, або формули зведення в дужечках, якщо в нас є кут пі на два, три пі на два, п'ять пі на два, так, тобто відповідає цим кутам, ми повинні функцію поміняти на кофункцію. Тобто це вверх-вниз, ми, можна сказати, що ми ось так махаємо головою. Так, ми повинні поміняти функцію. Якщо в нас в дужечках кут пі два, пі три, пі, тобто ми ось так, так, вліво-вправо махаємо, ні, ми не повинні поміняти функцію на кофункцію. Так. І тоді дуже легко запам'ятати, якщо ось так кути, ми не міняємо, якщо ось так, ми міняємо. Ну, звичайно, там треба дивитися, чи можна скоротити і так далі, але основне, що ці кути не міняються, ці кути міняються. Ну і ще один такий приклад. Формули додавання. Так? Тут подивитись на ці формули вже виглядає дуже страшно. Але насправді тут теж є прийом, який допомагає досить легко запам'ятати всі ці формули синус, косинус, косинус, синус і так далі. Давайте розглянемо функцію, наприклад, формулу синус альфа плюс бета. Ми знаємо, знову ж таки, ми вже ґрунтуємо це на тему, на тому, що ми знаємо про тригонометрію, що функція синус – функція непарна. Тобто в нас йдуть не пари, вони в нас чергуються. Тобто синус, косинус, косинус, синус, не пари. Так? Далі. Функція синус у нас по ігреках, ми тільки що це говорили. Тобто є два варіанти. Або по ігреках ми можемо сказати ось так, тобто знак так залишається, так, все як було. Або якщо ми згадуємо там дев'ятий клас графіки перетворень функцій, по ігреках, якщо ми сунемо графік вверх чи вниз, у нас все правильно. Тобто якщо плюс, ми вверх графік під, ну, підносимо, якщо мінус, ми графік вниз опускаємо. Тобто все по правилах. Так само синус, це в нас по ігреках, тому все, все залишається. Якщо плюс, то і тут плюс. Так?
Якщо ж у нас, наприклад, давайте зразу всі проговоримо про них. Якщо в нас, знову ж таки, функція синус – це не парна, йде не пари, синус, косинус, косинус, синус, мінус, мінус залишається. Якщо в нас функція косинус – це парна функція, вона йде парами косинус, косинус, синус, синус. Косинуси в нас йдуть по іксах. А ми, знову ж таки, або з того, що косинуси ось так кути ні, так, по косинусу, якщо ми будемо дивитися, що не той знак. Або те, що якщо ми по іксах пересовували графіки вліво-вправо, то там все навпаки. Якщо в нас в дужечках, наприклад, плюс, то ми сунемо не до плюс, а ми сунемо в протилежну сторону. Все йшло навпаки. Так само тут. Якщо в нас в дужках плюс, косинус це по іксах, то знак навпаки мінус. Якщо в нас мінус, то в нас, відповідно, знак навпаки плюс. Е, дуже класно, якщо ви знайдете свої якісь такі прийоми, які вам допоможуть запам'ятати, це взагалі буде супер класно. Е, ви тоді, ну, класно це запам'ятаєте і легко це зможете відтворити. Е, якщо ви таким чином будете більшість формул запам'ятовувати, вам легко буде їх відтворити, вам не треба, ви не будете переживати, що ви десь напутаєте якісь знаки і так далі. Якщо ви знаєте якісь прийоми, напишіть, будь ласка, в коментарях, діліться своїми ідеями, як легше щось запам'ятати. Ну і, звичайно, шукайте якісь ідеї від когось для того, щоб легше запам'ятати було формули і легше було ці всі формули відтворити на ЗНО і не перепутати, і не заплутатися, і легко, швидко ви змогли класно всі формули відтворити.